У Луцьку провели в останню путь 33-річного військовослужбовця Сергія Фокіна.
Шкода таких хлопців, які гинуть, і нема прощення нашим ворогам.
Із початку року певним категоріям населення потрібно звернутися в органи соцзахисту, щоб продовжувати отримувати державну допомогу.
Зараз по-новому треба подавати документи. У мене двоє діточок, я на них оформляю документи.
11-річний школяр з Луцька Володимир Каліш торік прочитав 70 книг різних жанрів.
Ми просто читали книги, ходили в бібліотеки, ходили в книгарні.
У Луцьку прощалися з полеглим воїном Сергієм Фокіним. Чин похорону відбувся у кафедральному соборі Святої Трійці. Сергію було 33 роки. Він загинув 2 січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Бахмут Донецької області. Був призваний на військову службу по мобілізації на посаду оператора безпілотників роти вогневої підтримки війська.
Він завжди був на позитиві, завжди всім настрій піднімав. Співав гарно, на гітарі гарно грав. Весела була людина. Він хотів звільнити Україну від того російського нападу, від тієї агресії російської, від тієї війни. Так як і всі, пішов, загинув. Вічна пам'ять йому.
Сергій найбільше мріяв про звільнення України від окупантів, каже подруга сім'ї Ольга.
Завжди усміхненим, ми його запам'ятаємо. Діти дуже добре його любили, завжди з ним ладнали. Неодноразово зустрічалася на святах, на святкуваннях. Дуже шкода таких хлопців, які гинуть. І нема прощення нашим ворогам. Не знаю, в мене просто слів немає. Він завжди лишиться таким усміхненим. В нього була, я думаю, основна мрія – це перемога нашої держави над катом нашим кацапським. А друга мрія – створити сім'ю.
Згадує про свого друга Катерина Маціюк.
Ми дружили все дитинство, жили в одному будинку, і Сергій запам'ятався як дуже добрий, дуже вічливий, чемний хлопчик. Він був прекрасним сином, прекрасним братом і чудовим другом. Вічна пам'ять.
Похоронили полеглого в боях за Україну воїна Сергія Фокіна на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
7 січня військовому із 14-ї Волинської бригади Олександру Мартинюку виповнилося б 38 років. Щороку у свій день народження він біг дистанцію рівно рокам, що виповнились. Цього року, за словами організаторки естафети Лідії Гонтар, учасники забігу, які зібралися у Центральному парку культури і відпочинку у Луцьку, розділили 38 кілометрів між собою.
По можливостях, хто скільки може, ділимо 38 кілометрів між собою і записуємо дистанцію на спортивний годинник, яка підсумує всю цю дистанцію, і далі ця дистанція буде опублікована На спеціальному додатку, де Сашко публікував всі свої тренування, де всі могли подивитися, лишити відгук, лайк.
Ми бігаємо постійно, ми постійно в хорошій спортивній формі. Який він був, так і ми, його друзі, всі. Всі постійно чимось займаємося, якимось видом спорту. В той час він катався на велосипеді багато, по горах, по лісах, по Волині, по Карпатах. А останні роки він вже більше почав займатися бігом. Ну і я, в принципі, теж почали бігати разом. Він постійно вів активний спосіб життя, займався туризмом, спортивним орієнтуванням, дуже багато займався і показував в ньому дуже хороші результати.
Серед учасників забігу лучанка Тетяна Гуцаленко.
Зараз я 3 кілометри, взагалі до того я 4, <laughs> сьогодні план 10 кілометрів, то мені ще додому добігти. Зазвичай я бігаю від 7 до 10, інколи буває більше, 12-15. Ну, минулого вже року я брала участь в чемпіонаті світу з Рогейну, це 24 години в горах от, бігати.
Учасників забігу, серед яких були професійні спортсмени, побратими, друзі, колеги загиблого, прийшли підтримати батьки і сестра Олександра Оксана Шепеткова. Вона каже, брат завжди вболівав за Україну.
Він пішов захищати країну від російської агресії ще у 2014 році. Після демобілізації у 2015 році він намагався реалізувати себе на місцевих виборах, там не вистачило йому прохідних голосів. І тут відкрився набір у поліцію. Він вирішив, що можна спробувати міняти країну таким чином, тобто створювати нову українську поліцію. 24 лютого, коли почалася ця збройна агресія, відпрошувався у батьків. 2 дні пішло на те, щоб відпроситися у батьків, все-таки переконати їх у тому, що по-іншому він не може. До 26 лютого він вже був у військкоматі і відправився у військову частину.
Півсотні учасників взяли участь в естафеті, сказала її організаторка Лідія Гонтар. Переможців не визначали. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Працівники органів соцзахисту почали приймати документи на оформлення певних державних виплат, які у зв'язку з воєнним станом призначалися автоматично. Із початку року, щоб продовжити отримувати допомогу певним категоріям, потрібно звернутися в органи соцзахисту.
Ви маєте всі документи чи ні?
Подає документи на соцвиплати Алла Бандрабору.
Прийшла бумага, що треба поновляти, бо тільки там, де воєнний стан, там і продовжують автоматично. І малозабезпеченість, і по втраті годувальника поновила, і ще по догляду.
Вперше за час дії воєнного стану прийшла поновити документи на отримання державної допомоги Оксана Тимчак.
Я одинока мама, І так як було відтермінування, зараз по-новому треба подавати документи. У мене двоє діточок, я на них оформляю документи. З воєнним станом на цілий рік, слава Богу, ми не ходили по тим інстанціям, бо тут, ну, взагалі тут багато людей було, складно було б це зробити, були біженці, переселенці були.
Зі слів Вікторії Майбороди, уряд продовжив виплати без повторної подачі документів на період дії воєнного стану і на місяць після його припинення громадянам, які отримують допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам на проживання. По-новому подати документи потрібно наступним категоріям громадян, каже директорка департаменту соцполітики Вікторія Майборода.
Ті виплати, які призначаються від доходу, це допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога одиноким матерям і це допомога особам, які набули пенсійного віку, але право на пенсію не мають, оскільки вони не мають відповідного стажу. Чітко сказати, скільки отримує кожна сім'я, не можна, тому що йде розрахунок від доходу, який сім'я отримувала в попередні місяці.
Зі слів керівниці, у Луцькій громаді проживає 450 одиноких матерів і орієнтовно 1400 сімей, які отримають допомогу як малозабезпечені. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Упродовж вихідних на Волинь приїхали 35 переселенців, розповіла директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобут. Усього з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла 75 тисяч 993 українці з областей, де тривають бої.
Були дуже зайняті.
11-річний Володимир Каліш показує свою бібліотеку.
Це одна із книг, яку я прочитав попереднього року. Називається «Українці у світі. 33 правдиві історії». Розповідається про 33 українців, які відомі в світі.
За минулий рік школяр прочитав 70 книг різних жанрів.
Читаємо щодня десь по 20 сторінок, хоча залежно від того, який формат книги, бо так само може бути якась маленька книжечка, а може бути якась дуже велика. І так само залежно від того, як вона нам подобається. І українські автори, і закордонні автори, тобто всі автори. Ну, крім росіян.
Чому?
А не читаємо. Ну, немає нічого такого цікавого.
Здогадатися, що то, шансів майже не було.
Читає зі своєю мамою. Любов до книги можна прищепити дитині тільки власним прикладом, говорить Наталія Каліш.
Ніколи не було такого, щоб він книжку закрив, коли я йому читала навіть маленькому, і сказав, що більше не треба, чи я більше не хочу. Тому він нас бачив з книжками, ми його брали з собою в книгарню.
Всі звернули увагу на видовжений тонкий пакунок, який несли 6 великих сипух.
Вся сім'я пишається, і вчителі тішаться тим, тому що діти, які багато читають, вони можуть добре сформувати думку, вони мають ширший світогляд, їм легше даються шкільні предмети. Потім це стають дорослі, які думають.
Упродовж 6 років Володимир із мамою ведуть влог на Ютубі, де роблять відеоогляд прочитаного.
Ми виділили 10 найкращих книг року. Як і кожного року, хочемо вам про них розказати.
Влітку Володя волонтерив, грав на бандурі у центрі міста сам, виступав із гуртом «Волиняни».
Бій приносить славу, волю і честь. Грали, збирали, ну, було що і 100 гривень, було і 500 гривень. На концерті недавньому ми зібрали 4 тисячі гривень. Ми передаємо гроші ЗСУ на армію для того, щоб була швидше перемога.
У цьому році, каже Володя, робити добрі справи не припинить, продовжить і читати. Найперше у планах серія романів про Гаррі Поттера.
Гаррі спершу відкрив листа і добре зробив, бо там було написано.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Учасники народного аматорського фольклорного колективу «Дуброва» села Куснище Любомльської тергромади готуються до виступу на сцені Палацу культури. Жінки одягають на себе кожухи та пов'язують на голову хустку так, як це колись робили у їхньому селі.
Просто зав'язували хустку, і один кінець обов'язково був. Це було свідчення тому, що це вже людина готова йти колядувати.
А якщо людина крутила, то виходить вона невістка вкусніше, так?
Ну, і невістки не крутили, бо були такі свекрухи, які...
Хай попробує таки невістка покрутити.
Так.
У цьому одязі завжди виходить на сцену. Він є оберегом для неї, розказує Тетяна Ткач, керівниця колективу «Дуброва».
Сорочка моєї прабабусі, якій вже сорочці 150 років, і фартушку. У нас дуже була бідна вишивка. Я все бабуні покійно питалася: бабунь, чого в людей такі були? Вона каже, дитино, було стільки роботи, що ми лише встигали вишити пазуху і вишити рукави.
Ой, дай Боже, вечір добрий вам, добрі є люди.
Як би не співали, де б яку не співали, але славили Бога, славили Україну.
Щороку на етнофестиваль приїздять артисти фольклорного колективу з Камінь-Каширщини. Співають разом більше 30 років, каже керівниця гурту Любов Зубач.
Мені цікаво було, ходили по весіллях, слухали батьків своїх, ну наших того. А якщо ж таке треба сокровенне, ходила я по селі і збирали.
Отакі в нас сорочки.
Їм більше 100 років.
Це моєї мами. Вона у 36-му році вінчалася в ній. Залишила нам такий спадок.
То вже зрядна. Ми пошили собі спідниці. І ми користуємося, знаєте, авторитетом, тому що таких спідниць ніде нема. Придумали ще, ленточки.
Зберігають традицію колядування учасники аматорського колективу «Терниця» села Веснянка Підгайцівської громади.
Любимо всі співати, наші народні традиції любимо зберігати.
Завжди щось шукаємо нове, хочемо щось, ну і нібито і сучасного трохи треба додати, і колишнє не забувати.
В обласному фестивалі різдвяних святково-обрядових дійств «Три празники в гості» взяло участь 19 колективів.
Організовувати цей захід зовсім не складно, тому що люди хочуть їхати, люди хочуть колядувати, люди хочуть щедрувати, люди хочуть показувати своє мистецтво. Будуть пожертви на Збройні сили. До перемоги маємо йти всі разом, і кожен тримає свій фронт, а в нас культурний фронт.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.